Що якщо я вам скажу, що можна отримати пенсію в двадцять тисяч гривень всього лише після шести років роботи? А як щодо пенсії у майже сто тисяч гривень? Потужно, чи не так? От сьогодні про це і поговоримо. На кого держава щорічно виділяє під сто мільярдів гривень? Який народний депутат має найбільшу пенсію та як саме прокурори обходять закон? Мене звати Микита Гаврилюк, ви на каналі Oboz.UA. Підпишіться на нас, поставте нам вподобайку і поїхали! Давайте почнемо з того, що у дві тисячі двадцять четвертому році на спеціальні пенсії планують виділити близько ста двадцяти мільярдів гривень. Для порівняння, загальні витрати на пенсії та соціальні виплати в Україні у дві тисячі двадцять третьому році склали сімсот шістдесят вісім і дев'ять десятих мільярда гривень, з яких близько дев'яноста мільярдів пішло саме на спеціальні пенсії. Тобто близько однієї п'ятої всього пенсійного фонду йде на цих особливих людей. Загальна кількість звичайних пенсіонерів в Україні становить близько десяти і трьох мільйона людей. І середня пенсія для них – це чотири тисячі шістсот двадцять три гривні на місяць. Але є сімсот вісімдесят тисяч спецпенсіонерів, серед яких судді, прокурори та нардепи. Так, переважна частина спецпенсіонерів – це військові та силовики. У них в середньому пенсії близько дев'яти тисяч чотирьохсот гривень на місяць. Проте, коли ми говоримо про прокурорів та суддів, тут розмір пенсії драматично відрізняється. Середній розмір пенсії для прокурорів-пенсіонерів двадцять одна з половиною тисяча гривень на місяць. Це в чотири з половиною рази більше, ніж у середньому по країні. А у суддів вона взагалі становить дев'яносто шість тисяч гривень щомісяця. Уявіть собі, це в двадцять один раз більше, ніж середня пенсія в Україні. Як вважаєте, наскільки це виправдано? Можливо, справа в особливих заслугах чи високих ризиках? Та навіть якщо так, усе одно лишається питання, чому така прірва між звичайними пенсіями та виплатами для обраних? А особливо зважаючи на те, що деякі з суддів відверто зловживають цими повноваженнями. Ну, наприклад, суддя апеляційного суду Черкаської області Раїса Шкреба подала до суду позов з вимогою збільшити їй пенсію. Виграла його, і тепер вона отримує двісті сорок п'ять тисяч гривень на місяць. Чверть мільйона на місяць після відставки. Але і це ще не все. Донька Шкреби Вікторія Потапенко, яка теж працює суддею, вже подала позов до пенсійного фонду із вимогою підвищення пенсії. І це не кажучи про її сина та невістку, які також обрали для себе судову прокурорську кар'єру. Справжня династія правосуддя зі своїми особливими бонусами. Я вам просто нагадаю, що мінімальна зарплатня в Україні – це вісім тисяч гривень, середня пенсія – чотири тисячі шістсот, а прожитковий мінімум для дорослого з урахуванням обов'язкових платежів складає дев'ять тисяч сто сімдесят гривень. Тобто багатьом не вистачає на базові речі.
І тут виникає просте запитання: невже прокурори та судді заслуговують на настільки високі виплати лише тому, що колись займали свої посади? Ось вам ще одна історія. Суддя Юлія Дадим, яка не пройшла кваліфікаційне оцінювання на своїй посаді, могла б витратити право на кар'єрний ріст і високі пенсії, але вона знайшла інший вихід. Через суд добилася собі пенсії у розмірі майже сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Тобто навіть без підтвердження своєї кваліфікації суддя все одно отримала пожиттєву компенсацію від держави. Ось так в Україні навіть невдача може означати дуже добрі здобутки. Цей випадок чудово ілюструє, що не завжди головне працювати, а інколи достатньо знайти правильний підхід до обхідних шляхів. Тепер перенесемося до Харкова, де обласний прокурор Олександр Фільчаков вирішив виправдати свої високі виплати. У минулому році ми із вами, ну тобто громадяни України, щомісяця платили йому по шістдесят вісім тисяч гривень пенсії з наших податків. Так от послухайте, що він сказав на своє виправдання.
Отримані гроші прокурори витрачають на потреби нашої армії, яка боронить Харківщину. Мова йде про низку військових підрозділів. Це дев'яносто другий, чотирнадцятий та двісті двадцять п'ятий окремі штурмові бригади, тридцять шоста окрема штурмова бригада морської піхоти. За період повномасштабної війни прокурорами було надано допомогу на суму понад вісім мільйонів гривень.
Ну то може державі не варто робити оцього посередника у вигляді прокурора Фільчакова і просто напряму пускати гроші на оборону? М? Як вважаєте? І ось вам ще один цікавий розділ пенсійної системи – виплати прокурорам з інвалідністю. В Україні таких налічується майже півтори тисячі осіб, і їхня середня пенсія становить майже двадцять дві тисячі гривень на місяць. Це у більш ніж п'ять разів більше, ніж середня пенсія для звичайних громадян з інвалідністю. Загальна сума, яку щомісяця виділяють на пенсії прокурорам з інвалідністю, перевищує тридцять чотири мільйони гривень. А щороку це більше чотирьохсот мільйонів гривень. Тобто в Україні існує окрема пенсійна система прокурорських бонусів. І тут виникає інше питання. Чому саме прокуратура має такі високі пенсійні витрати? Хто вирішив, що ця категорія настільки важлива для держави, що потребує десятків мільйонів на свої виплати? Чому громадяни з інвалідністю мають задовольнятися мінімальними виплатами, поки прокурори отримують десятки тисяч гривень щомісяця? Ми поставили ці питання нардепу Дмитру Гуріну.
Чому так склалося? Ну, мабуть, лобі прокурорів попрацювало в свій час для того, щоб так склалося. Чи це справедливо? Я вважаю, що це абсолютно несправедливо. І тому ця пільга має бути скасована. А ці, ці божевільні пенсії, які вони отримують по інвалідності, вони мають бути скасовані. Система має бути абсолютно рівною для всіх, і неважливо, прокурор ти чи ні, ти маєш отримувати на загальних правилах, на загальних підставах соціальну підтримку, яку держава виділяє на цей, ну, на це, на цей напрямок. Я особисто вважаю, що вони мають повернути їх в подвійному обсязі, щоб неповадно було далі так робити нікому. Будемо подавати такі правки в законодавство, тому що, ну, це, ви знаєте, це, мені здається, крадіжка у суспільство абсолютно зухвала. І на це має бути кримінальна відповідальність, і на це має бути е, якась реакція у суспільства і у парламенту. Я думаю, що, по-перше, вони е, мають повернути ці гроші, а по-друге, вони мають бути звільнені з своїх посад, тому що це, ну, не, це явна недоброчесність.
І ще одна хитрість. У прокурорів є способи, як вийти на пенсію навіть менш ніж за десять років після закінчення вишу. Наприклад, київський прокурор Ярослав Захарченко не тільки вийшов на пенсію після лише дев'яти років стажу, а й став відомим, бо ледь не побився при цьому із медсестрою. Ну або ось голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ми про нього зробили нещодавно великий випуск, там подивіться, дуже цікаво. Так от йому приписали два додаткових роки навчання у стаж. З усіма цими історіями стає очевидним, чому питання спецпенсій для прокурорів і суддів не сходить з уст українців. Тож, коли ви наступного разу почуєте про бюджетний дефіцит, згадайте, куди йдуть сотні мільярдів гривень. Але якщо ви думаєте, що спецпенсії е, самі собою з'являються у прокурорів та суддів, то ви дуже помиляєтесь. У цій справі є свої тонкощі, трюки і навіть схеми, як вони обходять закон, щоби оформити собі велетенські виплати ще до досягнення звичайного пенсійного віку. Отже, давайте подивимось на цю таємничу бюрократичну магію. Ось як наші стражі закону вміють чаклувати з його ж законом допомогою. Зазвичай, щоб вийти на пенсію, потрібно не лише досягти певного віку, а й виконати ще кілька умов. Та це для звичайних громадян, нас із вами. Для суддів і прокурорів ці правила діють інакше. Найпопулярніша схема – це розтягування стажу за рахунок підрахунку всього взагалі, що тільки можна включити до трудового досвіду. Так, наприклад, у суддів та прокурорів нерідко стаж рахується з часів їх навчання. Вони додають час, проведений в університетах, до свого робочого стажу. Тільки не кажіть їм, що в школах також відбувається навчання, бо у нас будуть двадцятирічні пенсіонери. Судді та прокурори часто подають позови до пенсійного фонду, вимагаючи враховувати їхнє навчання, стажування або навіть роботу на суміжних посадах як повноцінний стаж для виходу на пенсію. І ви, мабуть, не повірите, але часто суди ухвалюють рішення саме на їхню користь. Виходить парадокс: суддя вирішує справу фактично колеги, якщо не свою ж, і, звичайно, вирішує її на користь позивача.
От і маємо, що наші служителі Феміди вигадують собі стаж, як їм заманеться. Є й інші трюки, наприклад, дотягування пенсії за допомогою так званих переводів на спеціальні посади. Служителі закону переміщаються на інші посади, хоч і тимчасово, але достатньо для того, щоб скористатися пільговим нарахуванням стажу. За деякими посадами вони отримують право на вихід на пенсію раніше, ніж зазвичай. Це, наприклад, оперативні співробітники в поліції, слідчі та працівники в установах виконання покарань. Ну і ще одна улюблена схема – люстрація. Пам'ятаєте закон про очищення влади? Він мав усунути певних осіб з державних посад. Проте багатьом суддям вдалося скасувати люстрацію через судові позови. І вуаля, вони повертаються на посади або ж взагалі виграють справи на виплату компенсації і навіть додаткових пенсійних виплат. Таким чином, ми маємо не тільки вихід на пенсію, а ще й солідні компенсації для тих, кого намагалися усунути від влади. Ну і, звичайно, не забуваємо і про судові позови. Наприклад, колишні судді вимагають підвищення пенсій, обґрунтовуючи це порушенням їхніх прав. Вони йдуть до суду, оскаржують суму виплат, і часто суди, не повірите, стають на їхній бік. У результаті пенсія може зрости з п'ятдесяти до тих самих дев'яноста шести тисяч гривень на місяць, як це вже було із пенсіями в апеляційних суддів. І у людей виникає запитання, чому пенсійний фонд не може просто сказати «ні»? Ну, бо зазвичай ці позови розглядають ті ж самі судді. Виходить, як не крути, а прокурори та судді завжди на коні. Адже справи вирішують і їхні ж колеги. І так схема працює як годинник. Та є ще декілька категорій, які також мають спецпенсії. Це нардепи, топ-урядовці, а також керівництво пенсійного фонду. Ну, для прикладу, чинний нардеп Фельдман має шістнадцять з половиною тисяч пенсії. І хоча це значна сума як для пенсії, але якщо порівнювати з іншими, то ще можна якось виправдати. До того ж, нардепів у нас і так небагато, та й їхній пенсійний розрив не виглядає настільки кричущим. Що стосується чинних міністрів і їх заступників, то їхні пенсії також не середні по країні, але на рівні двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень. Можливо, для тих, хто закликає до бюджетної економії, це виглядає доволі іронічно, але їх також доволі мало. І станом на зараз невідомо про кричущі настільки випадки зловживань, як і з прокурорами. Ну а тепер перейдемо до тих, хто явно переборщив зі своїми виплатами. І тут мова не про кого-небудь, а про керівництво Пенсійного фонду України. Тих самих, хто формує і розподіляє бюджет на пенсії, призначаючи собі особливі умови і виплати. Це справжня ганьба нашої пенсійної системи, адже керівництво Пе Еф У засекретило свої пенсії. От така класна і прозора система, і геть без конфлікту інтересів. Як вам? Напишіть у коментарях, до речі, взагалі, що ви думаєте і скільки в теорії може отримувати голова обласного управління пенсійного фонду. Ну а на сьогодні у нас все. Перевірте, чи натиснуті кнопки вподобайки та підписки, і побачимося у наступному відео. Па-па!